Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю і бажаю вам гарного дня в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Єфесянам перший розділ, сьомий вірш, написано так. В якому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів по багатству благодаті Його. Алілуя! Дивіться, Біблія каже, що ми маємо прощення по багатству Його благодаті. Ми не маємо прощення, не засноване на багатстві наших минулих заслуг. Прощення, яке нам дає Бог, не засноване на багатстві нашої віри. Прощення не зав'язане на нас. Воно не засноване на тому, що ми маємо з вами. Прощення, яке дає нам Бог, воно зав'язане тільки на багатстві Його благодаті. Алілуя, слава Богу! А Його благодаті завжди більше, ніж твого гріха. Його благодаті завжди більше, ніж твоєї поразки. Його благодать завжди сильніша, ніж твоя слабкість. Слава Господу! Тому переводьте свій взор з того, що ви маєте, зі своєї віри, зі своїх колишніх заслуг, переводьте свій взор на Його доброту і Його благодать. І вона її дуже багато, вона дуже рясна для кожного з нас. Слава Господу! Я вас благословляю і бажаю вам гарного дня. Амінь.